То що в нас? Сьогодні Дестон. Будемо падати на гуртожитки стабільні. Там, де вміє грати, туди і падаємо. До речі, поки лечу, всім дякую за підтримку, яку ви робите для мене. За ваші донати, підписки, лайки, коментарі. Всім дякую, тисну руку, не забувайте за діда. Погнали лупитися. То би пасувало впасти на цю хату, де можна на кришу вилізти. Але подивимося, скільки народу буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вроді п'ять. Да, є, майже в кожній хаті є, деякі по два. Блін, забув бронік взяти. Я грибу. Мінік, може бути. МП5. В принципі, на гуртожитки може бути. Можна ще. Це не самий гірший варіант. Для мене гірше набагато, коли я дроп беру. Я ж з нього не попаду і так. Флешки теж беру тільки коли соло граю. Ну, в принципі, так теж беру, але я їх майже не кидаю. Бо коли я їх кидаю, то full squad <laughs> зразу сліпий. Збільшений, добре. З такої відстані, от 2 метрів вектор МП5, оця вся чехарда, воно нормально залітає. Так що можна брати. Драгунов завжди беру на соло теж, він все-таки ваншотить. Ну, якщо в голову попасти. Бо з мініка ти мусиш типати і типати. Точніше тапати. Кажу, типати. Я дуже довго наігрався, нині, блін, вже язик заплітається. Але то все дурниця, пацанам треба залити новий відос, каточку. Я вже казав, один день одна катка має бути. Хіба би там вже чисто не мав часу, то в той час тоді буде тільки шортс. Наразі я стараюся оцей місяць вже майже цілий. Кожного дня хоча б одне відео заливати довге. Я інакше не можу, ви підтримуєте там прям максимально. Тут треба якось, має бути якась віддача взаємна. То все добре, але я нікого не чую біля мене, я собі лутаюся, але, блін, а де вони всі є? Калаш берем. Проти калаша нема прийому. То так як проти лома нет прийому, так само і проти калаша. Позакриває двері, щоб якщо мене десь знизу запушить, щоб він думав, що тут нікого нема. Що, на кришу, напевно. Нема вже що робити тут. О, стріляє справа, чую. Двоє або троє там стріляються.
Ще нікого не чути. Взагалі. Ну, він десь з тої хати стрілявся, мені здається. З тої білої цегляної. Та, да, то ж соло, соло проти соло, тут ніхто зразу не біжить пушити переважно. Взяв зброю, хто зразу перевалився, то перевалився. Все решта крисить. А якщо вони крисять, то я що, мушу бігти на них, чи що? Я ж зараз злиюся. Я вже знаю, ту тему проходив. О! Раз дав, раз дав. Шпіцака під сраку раз йому приписав. Але ще справа стріляли, мене бентежить, знаєш. Поки я буду на одному місці стояти, я собі можуть мене прийняти. А я що казав? То я на старих навушниках його би не почув, а на тих я вже все-таки не є такий жек. Я вже чую краще, ми з дідом тоді сиділи, налаштовували. Якось так більш-менш налаштували, вроді непогано, я з того моменту ніяких настройок не міняв. Вроді якось та й нормально. Ну того типа я чув добре. Але отой другий, де дівся, він десь там точно ще є. Шарик чи що то? А, це Мортіла літає. Ладно, йдемо, може когось підпушим. Нема смислу сидіти стільки. Каряк стріляв десь на криші, я чув. Може, шістерка є якась. Я поняв. Компенс. Компенс берем. Вертикалку лише, може, наберіла якогось, не знаю. Отак от мене завжди приймають, коли цей. Зразу в лобі відправляють. Луту багато, хочеться, поки все передивишся, і жопа приходить, треба тікати. Ну, закрийся, блін, що за. Отака от штука вічно є, або двері не закриються, або коли в машину, знаєш, треба сідати швидко. Ти цикаєш мільйон раз ту F-ку, а воно не сідає. І коли воно не сяде, тебе вбили, то від того, блін, горить, палає, капець.
Лізем ще раз, там ще той карячник має бути, він по-любому там буде сидіти десь. Опа. О! Значить, на жовтій з каряком лишився один драгунов. О, я бачу, бачу, бачу. А ну зупинись. Раз. Одну тичку. Треба чекати жопу, щоб не запушили з другої гуртожитки знизу. Ой, його херачнули, да? Да-да-да-да-да. Зараз піде лут лутати. Коротше, пацани, пішов я його пушити. Не знаю, він щось так і не пікнув, лут не лутає, я от домик прикрив. Думав, полізу на кришу лутати, от ящик лежить. І я його прийму на тому балкончику, він крисить, просто навіть не пікає. Я його хвилин 10, певно, чекав. Вот щуряка. Він просто стоїть, тільки ту сторону чекає. Ох, зараз. О! Файно, файно. Щоб гранату не кинув. Гранату гріє, походу, да? Да-да, полетіла. А я йому ще одну дав чуть-чуть. Та йому жопа зараз буде, я його прийму. Він якийсь не є сильний. А ну пікне. На тобі подарок. Тік, да? Чую, чую. Оп, тут. І то треба було стільки там ховатися. Шістерку мав, ну понятно. Вони щурі тут сидять до останньої краплі в тих будинках. Карячка, карячка не люблю, але берем. Що ти ще маєш? Сімерки візьмем. Глушник не той. Та й хватить. О, біжить хтось, біжить. Диви, який він уверений. О! Ха, без шансів. Деф'юз. Звідки ти біг? 8, 7, 9. То є моя хата, і я тут газда. І хто буде пертися в мою хату, то буде ось таким як з тобою. Боліків ціла купа, що я нам позбирував? Все, що хочеш. Ладно, мужики, погнали в зону. То вже третя, четверту треба буде навалювати. До речі, міст є. Може, я би міст перекрив? Він широкий, блін, але можна попробувати. А ну зараз. О, вже там хтось стріляє, чую, треба глушити. Да, їде збоку. Диви, диви.
Я поняв. Все по машині, все по машині. 2 метри відстань. Деколи прям залітає зразу, а деколи все мимо. Ще їде, ще їде. Сюди, маленький. Це якийсь треш. Нині тупо не фарт з тим мостом. А де? О, чуть не хапнув. Ще баги їде. Того я мушу пропустити, походу. Та де? Нині не мій день міст перекривати, тільки чуть-чуть пав. Ще машина їде. Диви, диви, що робить. Четвертий коч за 10 секунд. І всіх я пропустив. О, ще чуть не получив. Треба їхати звідси, бо приймуть мене. Треба їхати. Зона плюс піджимає. З тої сторони просто вже стріляють. Я мусив міняти позиції, бо інакше мені кабіну знесуть. Добре, що хоч машину нормально маю. Дроп. А ну, що там провіримо? Він вроді не лутаний. Да, не лутаний. Петух. Ладно. Чисто заради контенту, бо петуха я не люблю. То десант любить з петухом бігати. Так, йдемо пробуємо закрити чувака, який біг там в зону, щось там пробував. М24 би мені взагалі було люкс, там 7 патронів замість 5. Перезаряджається швидше. Так, ну що ти де дівся? А, от по тобі товчуть. Чийсь кіл вкрав, нічого страшного. Думаю, він не обідеться на мене, якщо я зараз ще його і заберу. Ну він десь звідти стріляв. О, це прям близько, чуть не знесли мені кабіну. А, бачу, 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 бачу. Хе, получив. А як він? А як він не вмер? Він навіть не планує хилитися, я йому дав тичку з М24 і ще з петушка насипав. Граната. Не бачу, десь в траві. А ну, лови подарок. О, бачу. <laughs> Синок. 5 кілів нормально. Щось там гіпо написує. Сіко.
Ну, петух таке собі. Воно швидко стріляє, але ну, не люблю я. Я люблю МК-14, грозу, калаша. А петуха рідко беру, Фамаса взагалі не беру. Авік, Гепа або десант завжди забирає. Я прям рідко. Нікого не бачу, думаю, що пора їхати в зону. А, справа стріляє. Цього я так і не знайшов, що десь там здалека стріляв під водою. Головне, щоб мене не забрали зараз на виході з машини, як мене завжди забирають. То буде максимально обідно. Прям близько стріляють, вже зона маленька. Опа. А, це моцик. Маю надію, що тут нікого, але тут прям відкрите поле, то таке собі. Буде машина замість. О, дроп. Сюди. Їде машина. Він проїхав, да? Гроза! Берем, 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 берем. О, він став. У нього фамас. Бля. Мене задній забрав з каряка, тип. Я його би забрав, того типа. То обідно. Таку катку мені заруїнив. Скільки хоча б демеджа дав. Там багато по-любому насипав. 700. Ну от. Ладно, пацани, дякую за перегляд.